Зайшло вчорашнє відео "Політичний проект "Ухилянт". Ви всі дивилися, дуже багато коментарів. Я вам скажу, це не прикол навіть, це такий е, нервовий сміх е, під час е, тоді, коли страшно. Розумієте, да? Тобто ситуація яка? Задають питання, е, а що, ухилянти будуть приймати закони? Друзі, так вони приймають їх. І тільки ухилянти приймають, практично за винятком малесеньким. Тільки ухилянти приймають закони, тільки ухилянти ставлять нас всіх в стойло, тільки ухилянти вирішують, що буде е, в нашій державі. Вони вирішували і те, що було з нами, і те, що є сьогодні, і будуть вирішувати те, що буде. І нікуди ми з вами не дінемося. Чому? Тому що от тих чиновників один мільйон двісті тисяч, ви знаєте, що вони не будуть за вас ні голосувати, ні вас підтримувати, ні під вас писати закони. І ті до мільйона правоохоронців, які не підуть на фронт, які ухилянти, вони не будуть вас ніколи підтримувати. От чому питання. От чому я підняв це питання, щоб ви зрозуміли, що ми сьогодні знаходимося в такій ситуації, з якої виходу практично немає. Нас ніхто не виведе, якщо ми самі, самі не вийдемо з цієї ситуації. Розумієте, да? Не об'єднавшись, не зрозуміємо до кінця, що твориться і що потрібно робити. Тому що ми вже в глибокій торбі.